Що ж таке Мон-Сен-Мішель? Це одна з найвідоміших пам'яток Франції і справжнє диво архітектури, розташоване на острові в Нормандії. Це величезний монастир, побудований на вершині скелі, оточений середньовічними стінами і вузькими вуличками. Це місце входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО і щороку приваблює мільйони туристів. Мон-Сен-Мішель унікальний тим, що під час приливу вода повністю оточує його, роблячи недоступним для наземного транспорту. А під час відпливу на нього можна дістатися пішки. Різниця рівня води може досягати аж 14 метрів.
Я, чесно, вже побачила, коли його ззовні, я думала, що я вже вражена. Але коли я зайшла сюди, я зрозуміла, що от тепер я вражена. Я побачила магазинчик цукерок. Я вам зараз покажу просто ці цукерки. Я подумала, що це м'які іграшки, але ні, це саме цукерки. Різний лимонад.